Ну що ж, усім привіт, друзі. Я зрозуміла, що у нас не було ні одного такого відео, типу, що там ми йдемо кудись скуплятись, чи в якийсь торговий центр, чи просто так по якимось там магазинам. І я вирішила сьогодні таке зняти. Ми у бабусі, от як ви
Зрозуміли, і зараз ми вже будемо потрошечку виходити. Також у нас сьогодні в планах зайти у аптеку, подивитись памперси на нуль, ну на нуль, да. Там є всякі одиничка і двієчка. От, нам потрібно себе нуль, тому що у нас є лише трусики, ось такі ось, які зараз на Тимофію, і оригінальний підгузок від фірми Babyborn, але він дуже поганий, того хочемо піти подивитися. От, і також у нас ще сьогодні в планах зайти на секонд-хенд, на гуманітарку, ви називаєте як хочете. От. Я думаю, що ми зайдемо обов'язково туди і щось подивимось Тимофію, Амелії. Тут ми вже виходимо, як ви зрозуміли, Тимофій у нас сьогодні у трусиках, футболці і у кросівках, ясна річ. Можливо, ми десь там будемо ходити. Ну, я не думаю, що ми десь там будемо прогулюватись, да, так. Але, можливо, будемо бачити. Тут я вам знімала трошки краєвиди, всякі такі хмарки, всякі квіточки. От. Отут ми проходили дитячий садочок. Я вам знімаю листя, яке вже опало. Боже, вже скоро літо закінчується і настає осінь, школа, в когось, можливо, там садочок, університет і так далі. От. Тому отак, тут ми зайшли в 23, от. І тут ми зайшли в аптеку, але там ми не знайшли підгузків таких. Ще зайшли в один магазин, там купили сир, і зараз ми вже піднімаємось на секонд-хенд. От, ми там далі подивимось, можливо, щось купимо. Зараз покажу вам, ми купили дуже багато всяких шкарпеточок. Ось ці червоненькі будуть для Тимофія, всі інші для Амелії і такий слюнявчик для Тимофія. От, тому отак. Зараз ми вже спускаємось сходами вниз і зайшли ще ось такий ось магазин, дивилась Тимофію на пюрешки. Дуже хотіла якусь купити, але нічого такого не знайшла. Всі були дуже дорогі якісь, тому нічого я не купила. От, ну і ми повертаємось тут додому вже. І зараз будемо дивитися. Я думаю, що я вам ще зніму відео. Ну, буду знімати, типу, наш день вже. От, ми зайшли ще в магазин. Там також дивились на всякі пюрешки. Тут зараз у камеру може потрапляти мій такий синій чохол, того що в мене, ну, типу, така камера, да, з цим чохлом. І трохи заважає знімати. Тут ми ще зайшли в Аврору. От, купили мені таку ручку за 5 гривень, причому, да.
І тут ми вже йшли, да, як я казала, тут потрапляє трохи чохол в камеру. Ну, думаю, нічого. От тут отак от я вам все знімала. Знімала всякі дерева, знімала вам тут такого чорного кота. Боже, він такий, такий гарний, мені сподобався дуже, але це був не один кіт, ми ще потім другого зустріли. Тут я вам знімаю всякі такі озера, от, річки. І тут, до речі, як бачите, на цю трубу сів метелик дуже гарний. Я спочатку його не помітила, але потім така: вау, метелик такий гарненький сидить на цій трубі. Ну і ми побачили ще одного кота. Я пробувала його до себе приманити, але він щось не хотів. Він сидів під машиною, дуже гарний. От він від мене втікав трохи. Тут я знімаю так от, трошки таке сіреньке, не дуже гарно, але ну, так от ми тут йшли, вже майже доходили до нашого дому. От. Ну, я знову дуже рада, що ми купили цю ручку, вона мені прям дуже сильно подобається. Того, що в мене вдома є лише шкільні ручки, а таких, звичайно, що вдома ними користуватись, в мене, розумієте, немає просто. Ну, тому це дуже добре, що ми купили, часто потрібно. Тут я знімаю знову всякі квіточки, а тут ми вже повертаємось до нас додому. От. І я думаю, далі буду знімати просто наш день, тому отак от. Ну що ж, ми ж тут прийшли додому, я поміряла йому слюнявчик, той, який ми купили. І дивіться, який він гарний. Мені дуже сильно подобається. От. Всі ті, які ми купляли, там було два їх чи три, то вони були трохи завеликі, а цей прям, ну, дуже крутий, прикольний. Далі я вирішила поміряти нього ще якісь шкарпеточки. У нього будуть лише його червоні, а всі інші будуть для Амелії, ну, але знаю, вам зніму зараз, як вони на ньому сидять, щоб знати, чи на Амелії. У них приблизно однакова ніжка, можливо, в Амелії трошки менше. Зараз, да, буду міряти йому шкарпетки всякі, але спочатку вам трошки їх покажу. Ось такі от всякі прикольні. Дуже мені подобаються усі шкарпетки, які ми купили. Прям такі прикольні. От. У мене трохи стерся вже манікюр, тому ви, ну, не замічайте його. От, тому зараз будемо міряти оці от всякі шкарпетулі. Ці будуть в Тимофія. Хоча, можливо, інколи і будемо Амелії взяти. От. І такі от вони прикольні. З таким зайчиком чи ведмедиком. Ще ось такі от прикольні. Рожевенькі, з такою типу мавпочкою. От. Тут п'ятка, ну також тут, але коли я буду вдягати, мені здається, що ту п'ятку ще не буде помітно.
І ще там такі рожевенькі і з Мінні Маус, я вам також зараз покажу. Ось це ось такі вони, прям дуже прикольні. П'ятка тут чуть-чуть більше, але мені здається, що буде більш-менш нормально. От. І також ще були такі легенько рожевенькі. Зараз вам також їх покажу. Вони мені також дуже сильно подобаються. Схожі до тих червоненьких, але трошки інші такі. З квіточкою, з такою от штукою. Також дуже-дуже-дуже прикольні. Будемо тому зараз приміряти Тимофію, і коли приїду додому, то будемо Амелії. Того так. Зараз спочатку примірюю Тимофію ці червоненькі. Боже, вони мені так сильно сподобались, коли я йому приміряла. Там дуже гарненько все, вони налізли ідеально, просто там п'ятка, ну, прямо так от в точ-в точ. <laughs> Ну, тобто так, дуже класно. От. Мені прямо дуже сильно подобається. Також поміряла ось такі шкарпетки, вони мені дуже сильно також сподобалися. Дуже такі гарненькі. Також нормально п'ятка підходить. Я зараз міряю їх Тимофію, але всі на полюбе будуть Амелії. Далі поміряла ці, також дуже-дуже прикольні. П'ятка десь типа тут, але ну, її тут навіть не помітно, тим більше хто буде взад заглядати. Ну, прям круто, мені дуже сильно подобається. І усі такі останні. Зараз також їх приміряємо, глянемо, як вони будуть. Що ж, я приміряла ці, і ці також суперські. Та у них майже однакова ніжка, тому мені здається, що Амелії вони будуть якраз супер. Зараз я вам це все так познімаю. І ми зараз, мабуть, перекусимо щось і підемо мочити ніжки. От у басейн. Це у нас перше відео бабусі. Я думаю, що більш не буду знімати. Хоча, можливо, ще зніму якесь одненьке, буду бачити. Тут ми прийшли і згадали, що у нас є кавун, тому буду Тимофію по маленьким кусочкам давати. От. Щоб він поїв. Нормально наївся, щоб потім було багато сил купатись. І зараз дам ще, звичайно, просто сумішю запити і все. Він з'їв десь таких, ну, таких маленьких кусочків, десь 4 чи 3 того. Ну, мені здається, що більш-менш наївся. От. Тут я пробую йому в рот запихати пляшку, але він не хоче її брати. Але врешті-решт якось він її взяв і зараз я його пою.
Він, до речі, випив, ну, не прям дуже багато, але там зробив мені декілька ковтків, це вже нормально. Я думаю, що ми ще як ще раз на вечерю, можливо, з'їмо, ну, перекусимо якоюсь там кашею, або ще трохи суміші просто вип'ємо і усе. Так, зараз будемо вже купатися. Я вже підготувалась до купання, от. Вже одягла свій купальник, тут взуваюсь і вже виходжу. Тут моя кицька і мій собака. Отак от я вам її знімаю, цю мілашку. Вона відвертає від мене голову. <laughs> Схоже, їй не дуже сильно подобається, що я її так знімаю. Зараз вже будемо потрошку виходити, трошки її поглажу і будемо йти у басейн купатись. Ну, я то буду купатися, тому я просто так ножки помочу і все, думаю, от. Тут <laughs> до неї прийшов мій собака, тут він так влігся, і Кенді також лягла. От. Так от лапки я їй тут чухаю. Боже, вона така дуже прикольна, біло-чорненька така. Ну, все, тут вона вже почала на мене ображати, що я так її мучу. І зараз ми вже йдемо мочити ніжки. Що ж, як ви бачите, ми вже отак от ідемо і прийшли. Водичка вже трошки стала зелена, тому що вона вже дуже довго. Але тут прикольно у басейні купатися, то буду купатися, тому що її просто так ніжки трошки помочу недовго і все. Я сама то буду купатися десь годину, пів, будемо бачити скільки. От. Тут ми вже і трусики наші намочили, просто все вже понамочили, що тільки можна. <laughs> Тому так. Але все ж таки, Тимофій помочив трошки ножки, помочив свої ручки. І це для нього найкраще поки що купання. Я його, звичайно, колись і брала так купатись, але також довго не накупались. Тут він буде сидіти на рушничку, а я буду тим часом купатись також. От, тому хай тут сидить, па-па.